Подорож до Карпат – це завжди пригода і незабутні враження. Перший день нашої подорожі зустрів нас незвично – дощем. Проте він додав нашому приїзду певний чарівний настрій. Виправдати слоган «Карпати – це краса» вдалося нам з перших кроків. Стрункі ялини, що, здається, доторкаються до неба, мальовничі гірські потоки та вишуканий аромат лісового повітря, миті загадкового лісового світу. Після пригод з дощем ми вирушили заселятися у вже заброньований будиночок. Господар, місцевий чоловік, виявився гостинним і привітним. Його помешкання мало справжній гірський шарм, від якого неможливо було відвести погляд. Спалення деревом, панорамні вікна, що дозволяли поглибити зв'язок з природою, це було справжнє карпатське втілення затишку. Після захопливого природного вступу ми відчули, що Карпати вирішили особисто нас зустріти ласкавим дощем. Але варто відзначити, що навіть дощ в цих місцях виглядає магічно та загадково. Немовби він сам хоче пригостити нас крапелькою своєї неймовірної краси. Новий день в Карпатах нас зустрів сонячною погодою, що пробудило у нас енергію і бажання максимально використовувати цей день. Зранку, відкриваючи вікно, я відчував повністю всю атмосферу цього величного природного полотна, яке розстилалось перед нами. Сонячні промені ніби вітали нас на цьому чудовому ранку. Рішення було прийнято швидко. Ми вирішили розвідати оточуючий світ та забезпечити себе продуктами на весь день. Ми зупинились у мальовничому селі Микуличин, де кожен будинок каже свою унікальну історію, а пейзажі підказують, що Карпати – це справжній скарб. Не дивлячись на вчорашній дощ, сьогодні спека була вражаючою. Після нашого місіонерського походу до супермаркетів вирішили зробити приємність собі і річці, скупатися та охолодитись. Навіть вчора увечері, коли спокійно повітря наповнюється звуками гірської річки, почути це дзюрчання в нашому будиночку через відкрите вікно було надзвичайно приємно.
Приходь. А? Да можна і туди.
Сміло крокуючи до води, ми швидко зрозуміли, чому річки Карпат такі холодні. Вони обдаровані чарівними вершинами, на яких сніг лежить ще довгий час.
Зараз подивимось, може, форель яка буде. Вода чиста-чиста.
Це виходить, оце справа йде річка Прутець, а ось зліва йде річка Прут. Місцеві говорять, що можна загадувати бажання, одною ногою стояти в одній річці, другою в іншій. І збуються. Опа! Дивіться, яка. Там видно мост впав. Там далі пілорама місцева. Тут вода набагато тепліша. Тут дуже тепло.
І ось тут, коли ми вже готувалися залишити цей прекрасний берег, до нас підійшов господар нашого будиночку. Цей чоловік, у якому ми зупинилися, виявився справжнім місцевим провідником.
Вони сказали, вже поворачують.
«Хочете побачити щось неймовірне?» – запитав він з таємничою посмішкою. Ми не могли відмовитися, і я відправився за ним, щоб він показав дорогу до того самого загадкового місця. Не втрачаючи можливості жартувати, він ніби грав зі мною в гру, додаючи цьому моменту ще більше інтриги. Після того, як Петро, саме так звали чоловіка, показав мені дорогу до галявини, з якої відкривався захоплюючий вид на село, ми все ж таки вирішили скупнутися. Після вдиху вільного повітря та збадьореного тіла від освіжаючої води ми обралися обідати. Легкий обід був саме тим, що нам потрібно було після насиченого ранку. Та як підказав Петро, час підходив до того, щоб розпочати нашу власну маленьку подорож. Він запропонував зробити ще одну вражаючу зупинку – відвідати лавочку, яка чекала на нас на вершині. Зібравши з собою пляшечку водички та невеличку долю фруктів для енергетичного підзарядження, ми вирушили в дорогу. Перед нами стояв невеличкий квест – подолати річку та залізничний переїзд, щоб потрапити до основи гори, де і знаходиться початок стежини, яка веде до чарівної галявини.
Течія така зносить. Дуже слизько на цих камнях.
Крутий та трохи небезпечний підйом залишив незабутнє враження. Виглядаючи на нього знизу, важко було уявити, що цей високий пагорб можна підкорити. Та наш настрій був високий, а відвага росла з кожним кроком.
Ну, може там щось є, поки дождя. Капець, дощ пішов. Ага.
Оце з цього вони набирали воду.
Так.
Люди набирали воду. Ну, казав, можна пити.
А тепер куди нам іти?
Оце сюди так. Отут вон просто. Тихо. Все. Опа.
Як спускатися?
Як-небудь. Так, отут
Капець! А спускатися на дощ. Ні, Владик, тут треба одягатися. А якщо дощ, зараз як лимане он. Тут уже слизько. Ой-ой.
Ну, спуск доволі таки тяжкий. А? Ні. Ще й дощ пішов. Фух. Підйом такий крутий. І ще й стежина тут кам'яниста. О! Ще й дощ пішов, слизько. Ну, да, я тут, йду. Підіймаємось. Там місцевий порадив тут галявину на горі. Каже, видно пів села. Ну, ми й вирішили піднятися <laughs> на свою голову. Вже звідси краєвид неймовірний. А дощ все-таки посилюється. Не знаю, як будемо спускатись.
Назад спустимося. Як вам підйом? Камера не передає весь кут. Ну вже звідси яка краса видно. Фух, не знаю, скільки нам ще залишилося. Фух. Ну, доволі таки тяжко підійматися. Опа! Да, Карпати неймовірні. Опа! Ось ця долина. Десь місцевий говорив. Нам тут. О, де хтось тут. Місцевий говорив, що лавочка десь тут є. Треба знайти. Ну то тут ось які тварини дикі. Видно копита. Може, кабани приходили. Навіть тропи. Тут ось є які видні по траві. І там перерито далі. О, тут якась огорожа була. Може, раніше цю галявину косили тут на сіно. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Фух. Так там лавочка є, нема?
Все як на ладоні.
Майже вже на місці. Фу. Піднімаємося до цієї лавочки. Боже, яка краса. Фу. Це того варте.
Цей день підготував для нас багато пригод та неймовірних моментів. І від теперішнього моменту, коли ми стояли на вершині гори, ми зрозуміли, що нічого неможливого немає.
Неймовірна краса.
Ці подорожі приносять нам не лише неймовірні моменти, а й незабутні враження, які назавжди залишаються в наших серцях.
Це, друзі, наші українські Карпати.
Так, добре. Піднімаємось далі до нашої лавочки. <laughs> Ух. А це ж тільки видно пів села. Пів села. Це в нас найбільше село в Україні, найдовше. Якщо не помиляюсь, то 44 кілометри. Ну, село неймовірне. Дуже цікаво розміщені будинки. Хаотично так. І це все село, друзі. Не місто, а село. Які гори. Неймовірно, просто неймовірно. Це того варте. Звичайно, підніматись було дуже важко. Дуже крутий підйом. Іншої дороги сюди немає. Тільки так, місцеві піднімаються цією стежиною, ходять тут по гриби. Ну, зараз поки немає, ще рано. Казав житель, де ми знімаємо в нього будинок. Це ми в цього чоловіка знімаємо будинок, то він казав, може неділю назад ходив, так, на розвідку подивитися. То казав, буквально пару грибочків білих знайшов і все. Ну, ще рано, ще туди трохи пізніше, то будуть. Дівчата поки відпочивають від нашого підйому, то вирішив я ще трошки піднятися, подивитися на ці ліса. Якась стежина веде.
Ну тут я вам скажу вже так, трошки моторошно, бо не знаю, що тут може бути. Може ведмеді чи вовки. Ну є якісь сліди, я вам скажу. Тут на стежині, дивіться, якісь сліди є якихось диких звірів. Ну, краса. Подивіться на ці ліса, які тут ліса гарні. Ух ти, тут прям болото. А ми тільки почали підніматися, і дощ пішов. А доволі спуск доволі таки крутий, каміння, все мокре, слизько. То вже думали спускатися, не підніматися, бо доволі таки небезпечно. Але ж все-таки дав Бог нам. <laughs> Все-таки треба нам було піднятися. Перестав дощ, закінчився. Трохи так розпогодилось. То все-таки піднялись. Ну, дуже тут атмосферно. Так. Ліс, одна ялина тут. Там біля підніжжя гори було дуже багато грабового насадження. Тут ялиця. Таке. Ух, справжні Карпати. Да. Да, тут би збудувати якусь хижину на горі, знайти якусь місцину таку гарну. І так прокидаєшся в віконце, дивишся згори на цю всю красу. О, неймовірно. Аж мурашки по тілу пішли. <laughs> Хочеться тут в горах нарвати іван-чаю. Так як і в нас іван-чай є, ну тут цей карпатський. Так, добре, друзі, будемо спускатись. Ще посиджу на лавочці, трохи відпочинемо, полюбуємось краєвидами і будемо спускатись. Так як там на вечір все ж таки дощ стоїть по прогнозу, то не будемо ризикувати. Там доволі таки крутий спуск буде, дуже тяжко спускатись. А якщо ще й буде все мокре, то я навіть не знаю, хоч ночуй тут. <laughs> Треба було палатку брати і ночувати. Тут знайти якусь місцинку таку затишну в лісочку цьому.
І класно. І, звичайно, це все знімати, такі краєвиди, такі місця, це треба. Тому як навіть зараз цікаво ось так відкрити свій канал, подивитися якесь відео, яке знімав роки два назад, як будували нашу хижину. Дуже цікаво, дуже пам'ятається, дівчата вже кличуть, загубили мене. Ой, тут болото, болото якесь тут. <laughs> Так, ладно, опа.
Може менше. Здрасте, менше.
Повирізав я кожному по палці, щоб легше було спускатись. Опа. Краєвид неймовірний. Ну, треба спускатись, бо вже дощ іде, починається. <laughs> То хоч би дорогу нам не розмило зовсім. Да, з палицею легше спускатись. Хоч трохи опираєшся на неї, то не так слизько по траві. Опа.
Та ні, це щось упало. Ні, боїться, не боїться, но це щось добавило.
Фу. Ну тут сухо вже.
Угу.
Тут хоч не так не слизько.
Ну там теж походили.
А тут обрив. Тут обрив до. А тут котеджі он.
Угу.
Ой-ой-ой, а тут страшно. Тут страшно. Тут надо і правда отак садитися.
Так, поставьте фокус, щоб не так. Вона не поїде, то не падає десь.
Ой-ой-ой.
Нахуй не дай.
Опа. Так. Так, тихо. Каміння ж таке слизьке. Фух, ну тут я буду виключатися, бо тут уже неймовірно. Ледве стримуючи емоції та після фізичних зусиль, ми натрапили на невеличке джерельце. Його дзюрчання виглядало наче мелодія серед гірської тиші. Біля нього вигравало чисте прохолодне джерело, від якого вже тільки на вигляд збавляв спрагу. Скуштувавши цю воду просто з долоні, я відчув неймовірний смак природи. Вона була настільки чистою та освіжаючою, що слова стають зайвими. Ця краплина природного дару буквально відновила наші сили та дарувала новий запал для завершення нашої подорожі.
Ну, да, я понимаю.
Да де маленька плаває.
Тише,
Тут воно поглубже, от вона і є. Поглубже, он рибаки ловлять. Течія прям зносить. Ми повернулися додому вже майже увечері, відчуваючи приємну втому, але також радість та вдячність за те, що змогли покорити вершину цієї гори та побачити ці неймовірні краєвиди. Така подорож варта кожного зусилля та кроку, і ми глибоко це розуміємо. Дякуємо вам, шановні глядачі, за те, що ви були з нами на цьому захоплюючому шляху. Ваша підтримка завжди надихає мене на нові подорожі та відкриття. Буду вам дуже вдячний за ваші лайки, коментарі та враження. Ваші слова завжди надихають мене на подальші великі пригоди. А тепер, коли сонце починає сідати за горизонт, ми готові зустріти новий день в Карпатах та нові пригоди, які чекають нас завтра. До нових захоплюючих відкриттів, до нових вражень та незабутніх моментів. До нового дня в Карпатах та до нових неймовірних пригод разом з вами.